Доброго ранку. Ось і прийшло літо. Сьогодні 1 червня 2025 року. Хочу коротенько зробити огляд по трояндам. Ну, саме по трояндам, що стосується розанного пильщика. Пройшла неділя після того, як обробили троянди від розанного пильщика. Ось навіть ця троянда Тікліпер, біля яку я зараз вам показую, вона була найбільше пошкоджена ним. І хочу показати про результат. Тут дивіться, я потім, після того, як обробила і підлили, пройшла, позрізала оце все. І, відповідно, ось уже на цьому відросла, ну, сантиметрів 10, мабуть. Тут ні, але там он брунічка є, буде відростати. Ці ось, які були не пошкоджені, декілька штук, уже ось дивіться, бутони є гарні. Тут ось також відросло. Тут найбільше, по-моєму, 7 чи 8 було пошкоджених пагонів. Вона багато пагонів видає. Тут ось також сантиметрів 10 відросло. Тут, можливо, сантиметрів 5 десь. Також все ось я його зрізала. О, а тут щось я зрізала, пропустила, бачите, але воно вже все сухе. І он видає яку, ой, не видно, тінь, тінь, тінь. Он уже видає також почечку буде. Ось тут також зрізане все добре, почечка, он, сонце погано видно. Он яка почечка. Ось також нічого допоки немає. Але, ну, на що хочу звернути увагу. Результат є. Так що і прийшла, роздивилася, то більше не помітила, щоб десь були ще, відповідно, пошкоджені. Також хочу показати от трошечки, як саме це ж всі мої троянди, вони всі майже до однієї, там буквально плетючки були не пошкоджені, а то всі були на ноль відрізані, тому що це Лавіла Кота буде, ну, думаю, що вона буде перший рік у мене квітнути, та як ще не квітла. Це ось зараз покажу Пале Рояль, також котра була зрізана на ноль.
Пале Рояль. В минулому році, це я їх у 23-му році осінню посадила, мабуть, десь в листопаді. То в минулому році Пале Рояль вона видала. Там одна квіточка була така якась. А в цьому році перезимувала погано, тому все ж було зрізане. Ну, ось дивіться, деякі так сантиметрів, мабуть, 70, ось два пагони наросли. Ну, а ці маленькі, але пуп'янків набрали гарненько. Дивіться, непогано. І ті, що повідростали сантиметрів по 70, також гарні. Так що, да, не будуть такі високі. Ну, позакладали пуп'янки непогано. Ось. Також вже деякі порозквітали. Не ця і висока. Виросла у нас гарно. Пройшов. Так, а це що в мене? А це в мене, угу, не звернула увагу, дало дикий пагон. Пройшов вночі дощик. Невеликий, правда, дощик, хотілося б краще, ну, але дякувати Богу і за це, тому що вчора поливала, ну, а полив це зовсім різне. Зараз вам ще хочу показати інші трояндочки. Який результат. Ось дивіться, це всі були зрізані на нуль. Всі. Ну, тут ще допоки забула, що це. Це навіть не знаю назву, а то була прирощена. Ось уже навіть деякі і квітнуть. О, ну дуже гарно. Уже тут і позалазила мохнатка. Їсть ці наші піончики, вони щось розові, в цьому році не квітнуть. Заквітли червоні, заквітли білі, два у мене є. І розовий, там, де я першу показувала вам, саме трояндочку, там просто стікає з криші, І йому там, мабуть, було волого, і він заклав почечки. Ці ось 2, 3, 4 в мене, то зовсім розові не квітнуть. Ну, а можливо, їх ще й потрібно пересадити було. Ось також, дивіться, зрізала цей пагон. Ага, отак трошки стану. Ну, тут ще он тільки-тільки викидає. Але є пуп'яночки, буде квітнути. Тут все нормально було. Це ось тут також гарні повикидало пуп'яночки. Дивіться, які скоро заквітнуть. І тут також, тут, мабуть, не була вона пошкоджена. Ця не була пошкоджена, також уже квітне. Ну, і ця такий кущ гарний. Також дивіться, скільки квіточок розквітли. Супер. Гарненькі листя також, дивіться, гарненьке таке. Уже немає ніякої допоки, ну, звичайно, як би воно могло бути, якщо попідливали їх і протравили від пильщика. Тут аскот також набрав багато пуп'янків. Ось красуня маленька, але скільки бутонів навидавала Хайді Клюм. Дивіться, яка квіточка тут. Це пампанела також навидавала масу. Доволі багато. Ось, видно, я думаю, вам просто сонце таке. От одна квіточка розквітла, Кристофер Марлоу. І також навидавав багато бутонів. Ось, дивіться, так що непогано. Це геранька так квітує, і це гвоздичка пахне клематіс. Обробили від іржі. Ну, мені кажеться, що проходить. Притупилася. Ось так проти сонця погано видно, ось, бо було більше. Ну, обробили тільки вчора зранку. Пройшло всього-навсього сутки. О, зато вже починає розквітати клематіс. Ось такого кольору він буде. Ось дивіться.
Такий прям гарний фіолетового кольору. Ось так сонце. Полька гарно відростає також. Дивіться, яке чудове листя, пуп'янки набирає вже, вона вже десь по метру відросла, бо вона ж іде, як, ну, по-моєму, написано, що вона плетиста, але я так думаю, що вона полуплетиста. Я плетистою її назвати не можу. Ось цей піончик, який такий чи малиновий, малиновий, мабуть, правильно сказати. Червоний то в мене квітнув, а це, мабуть, малиновий. Ой, як гарно. Дивіться, вже відквітає. Так що понабирали от по скільки бутонів. Тут не було пошкоджено, да. Не було пошкоджених. Так, що тут? Сімпаті. Сімпаті також. Ну, трошечки вона залишила своїх пагонів минулорічних, але ж в основному все було зрізане. Вона у мене в одну і в іншу сторону була розкладена там, мабуть, десь по 3, по 3,5 метри. То такий результат. Ось також бутончики. Слава Богу, все гарно. Навіть ось, ось на ній також, допоки бутончиків не видало, але, бачите, все зажило, все нормально, нічого далі. Ой, думала, пошкоджений бутончик, але все добре. Це Стефані Баронін Цугутенберг. Ну, я вам повинна сказати, що тут бутони на висоті, мабуть, десь сантиметрів 20. А чому? Тому що оці польові жуки, вже видала, угу, вирвала. Польові жуки чорні такі, що стрижуть, її з'їв. Я вчасно це побачила і, відповідно, його тут знайшла. Ми його залили олією.
Ось також бутончиків навидавало. Ой, зовсім сонце таке гарне, сонечко, але знімати дуже погано. Це я вчора зрізала іріси. І це ось який результат П'єр де Ронсар. Ось буде один бутончик. На ньому, ну, я маю на увазі один бутончик, який вже скоро розквітне. На ньому ось одна була, з'їв її пильщик. Он залишилося воно сухе, але вже все добре, бачите, зрізала, залишила наружну бруньку. Але коли зрізала, то я дивилася, щоб не залишилося там черв'яка. Ну і навіть я перевіряла, хочу вам сказати. Це Мір'ям, по-моєму, якщо не... Ось, дивіться, скільки також навидавали. Так, вони, ну, мабуть, тут 10, 20, ну, 35-40 сантиметрів висотою. Але скільки он бутончиків повидавало. Це, по-моєму, Big Purple. Ось. Так, дощики пішов, і вона вже почала, ні, то вона ще не розквітла. Я думала, окуклюватися почала. В минулому році квітла гарно. Ось дивіться, скільки також бутончиків повидавала. Дивіться, як гарненько. Багато все повідростало, так що все добре. Ось цей клематіс цільнолисний, який я зрізала, просто їх зрізала суцвіття. І він уже все другий раз почав квітнути. Бачите? Так трошечки стану, я вибачаюся, але по-іншому не можна побачити. І ті трояндочки, он, і навіть ця плетючка, від якої тут залишилося всього да нічого. Бачите, три палки, а була вся арочка ця нею забита. Я кожного разу, коли вирізала, то весь час думала, що оставити, що оставити. І та гарна, і та гарна, і та гарна. Все. Вже почала квітнути, також дуже багато заклала, дивіться, бутонів. Ну, вона завжди так. Ну, я про що хочу сказати, гарний корінь. Я саджаю троянди, плетючки. Це десь на 7 сантиметрів в глибину і такі сантиметрів десь 5. Ну, щоб прививка зберігалася. Це ось котовник так гарно квітне. Дивіться, пчілки літають, нектар збирають. Вчора, о, і тут є, пообробляли клематіси від іржі. Так, тут щось не пам'ятаю, було чи не було. Тут також. Ну, це я вже показую, як саме повідростали. Невисокі вони, тому що з нуля все було. От, наприклад, бачите, там он все, всі три пагони, всі молоді. Ось тут також всі пагони, всі молоді. Старого нічого не залишилося. Старе все при землі там. Все молоде повідростало. Все от набралось скільки пагонів. Так що переживати не потрібно. Саме головне, щоб зберігся, звичайно ж, корінь. Прививка, вірніше, збереглася, щоб, о, якась така цікава, це Мері Енн. <laughs> Бачите, яка цей вже розквітає. Тут також уже квітне, і тут багато набрав паганів. Ой, вибачте. Ось такі. І тут це все, що на нуль, все те, що на нуль зрізане було. Що ж Жозефіна в цьому році, я думаю, примерзла клематіс. Ось, дивіться, маки. Маки, що роблять бджілки.
Пройшов дощик, зразу з'явилися крапочки. Назву не знаю, тому що це подарунковий варіант. Ой, а тут вітри ж такі і, мабуть, чіпляє за колючку. Бутони всі надавало, всі гарно. Навіть от жасміна. Ой, дивіться, який ось здоровий, який здоровецький цей мак. Так, вони швидко відлітають, але все-таки гарні. Клематіс також навидавав скільки. Також назву не знаю, тому що брала в когось прирощений. Підсадила його тут до жасміни. Жасміна ось так вона видавала пуп'янків. Примерзла також багато я зрізала. Те, що он залишила. Бачите, трошки вона почорнівша є, але повидавало все одно, дивіться. Повидавали, повидавали, і ось аж до цієї клематіса, аж на цю сторону арки вона навидавала скільки багато пуп'янків. Так що квітнути буде, звичайно, тільки потрібно її поливати гарно. А, ось тут в жасміни також були такі випадки. Ось так видно. Угу. Пильщиком пошкоджена. Ось десь відрізала, нічого немає, допоки. Десь тут, пам'ятаю, ще були, щось повідрізала. А, ось, бачите, відрізала, допоки нічого не видало. Ну, але їй тут достатньо. Тут дивіться, які кущі. Якщо згадати, яка вона, це що?
А, та ні, все добре. Щось пристало. А то вже ж тепер боїшся. О, це підв'язати потрібно. Видала вже, дивіться, десь метр точно є такий пагон. Новий замість старого. Так що, ну ось, наросла жасміна. Дивіться, зверху, як чудово. І все пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Листочки гарненькі. Ось іще це Августа Луїза. Ой, подумала, що страшне, а це упало з Тамарікса. Ось Августа Луїза. Також перші будуть квітнути. І також навидавала скільки пуп'янків. Дивіться. І також красавиця Ешлі. Ну, в неї було щось? Ні, в неї не було. Тут нічого пошкоджено. Скільки тут? 3, 5, 6, сьомий. Сьомий такий недорідній якийсь он пагінець, але також з бутончиком буде квіточка. І на деяких ось повидавала по декілька, 3-4 бутони. Ну, в основному, да, 3-4, десь 2, 1 є. То все добре. О, і ще одна квіточка Крістофер Марлоу. І така цікава. Вони такі не були. Ви бачите, який, як японських <laughs> серединка. А ну тут гляну, щось не звертала увагу. А, так, і в цій є, дивіться. Така якась цікава серединка, я раніше не бачила. Ну, Кристофер Марло, він завжди, ой, і тут якась, ну це, мабуть, ось дивіться, і тут щось таке незрозуміле. Я так думаю, це, мабуть, від цих зворотніх заморозків, що були. І що хочу сказати, сама остання, яка вже, я думала, не відійде, це була Глорія Дей. Ось вона відійшла. Я потім уже навіть, ну, як би сказати, Квітка то в ній непогана, але ж вона що, одноднівна. Утром вранці розквітла, до вечора вже облетіла. Тому я думаю, ну та ладно, пропаде, пропаде. Але вона також, ну, дивлюся, щось там трошечки вилазить, то я поставила, ось як вона була зрізана, бачите, то я б ось якийсь залишився, видало он знизу. Ось зрізане при нулю, ось зрізане, а це, що було, мабуть, більш-менш гарне, то воно засохло. Видало десь от туди понижче, де зовсім не приморозило. То я її потім накрила 5-літровою каністрою, полила, ну просто полила, залила водою, і вона от видала таке. Так що дякувати, відповідно, всі повідростали, всі, немає ні однієї, щоб було погано. А ось дивіться, як в цьому році буде квітнути тамарікс. Скільки, ну, вже він квітне, чому буде квітнути? Вже квітне, от дивіться, скільки на ньому рожевих бусинок. І тут квітне бузина Black Lace, також уже ось розквітла, дивіться, вона таким рожеві суцвіття в неї. Також от ягід мало зав'язує, я з ними нічого не роблю, але суцвіття дуже красиві. І аромат з неї мені також подобається. От зараз покажу вам загальний вигляд, як вони виглядають. Ось так. Тамарікс, буквально хмара рожева іде, і бузина. Я її формую на ножках, щоб трошки давало тінь. Ну, трошечки, бачите, йде є тінь, тому що в мене ж тут немає ніяких рослин, які б давали тінь, і все палиться. По цьому я от вирішила посадити і тамарікс цей, і таким чином формую його, щоб це було на ножці. І формую також бузину на ніжці. Ось, щоб вона давала також тінь. Ось такий вигляд має на зараз. Ой, тамарікс дуже гарний в цьому році. В минулому році він не такий був. Він не такий був. Якийсь мало було суцвіть. В цьому році це просто красота. І бузина.
Я була садила гібіскус трав'янистий, от такого також кольору, як бузина в мене був, але його потрібно було зберігати в погрібі. Я його щось, ну, не <laughs> вийшло в мене його зберегти, тому він в мене пропав. І зараз щось потрібно також буде посадити, щоб перекликалося. Ну, у мене там є барбарисик, до речі, такого ж кольору, але він також погано наростає, а зараз вам його покажу. А відповідно, не знаю, чи він буде великий чи ні. Ось, дивіться, отакий барбарисик. Який він буде виростати, не можу сказати, тому що я не знаю його сорт. Потрібно буде щось іще подивитися і посадити, щоб перекликалося з кольором листя цієї бузини. Але дуже гарно зараз виглядає. Так що всім дякую за перегляд. Всі дивіться, що там трояндочки, як хай у всіх гарно квітнуть, щоб не було ніяких шкідників, ні хвороб. І будемо украшати нашу Україну. Всім гарного дня, бережіть себе, па-па!